Хвилина за хвилиною наше життя зникає, зникає, як сторінки календаря. Знову осінь, ностальгія, спогади. А ми, хоч і стали трохи старшими, все ще так мало цінуємо. Ми продовжуємо тягнути це життя так, ніби для нас воно має тривати вічно. А варто лише на мить зупинитися, і чиєсь світло згасне. Бабуся, дідусь, мама, тато, сестра, брат. З кожним роком стає все більше і більше свічок, які потрібно запалити. А потім жаль, що не вистачило часу. Занадто мало нас було в цьому всьому. Не вистачило теплих слів, турботи, обіймів, замало спільних розмов і кави. Відсутність дуже боляче ранить. Вона вичавлює з нас сльози і спогади. Відсутність обтяжує нас, як великий камінь, якого ми не можемо позбутися. Тому будьмо близькими до тих, хто все ще поруч з нами. Обіймаймо їх з добрим ранком і на прощання. Скажімо, що ми за ними сумуємо, що ми їх любимо, що ми їх цінуємо. Прощаймо те, що можемо пробачити. Будьмо поруч, поки не обірвалася нитка часу, поки все не зникло. Іноді для цього не потрібно багато. Іноді не потрібно нічого говорити, просто бути, нічого не говорити, обійняти і бути, просто бути.